Що може бути важливішим та прекраснішим, ніж дарувати нове життя? Тож кожна свідома родина з особливим трепетом та відповідальністю підбирає найкраще місце для народження свого немовляти. В акушерсько-гінекологічному відділенні Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні гарантують безпечні пологи, які відповідають усім стандартам якості акушерської та неонатологічної допомоги. Пріоритетом роботи відділення є здоров'я матері та дитини. Акушерсько-гінекологічне відділення надає лікувально-профілактичну допомогу не тільки вагітним з нормальним перебігом вагітності, а й вагітним з акушерською та екстрагенітальною патологією, роділлям та породіллям, новонародженим та гінекологічним хворим. У минулому році в відділенні відбулися 301 пологи, а за останні півроку – 125. Колектив відділення складається з 28 працівників, з них 5 лікарів-акушер-гінекологів та інший кваліфікований медичний персонал. Пологові зали оснащені сучасним медичним обладнанням, зручними ліжками-трансформерами, усією необхідною апаратурою для проведення комфортних пологів. У пацієнток є можливість обрати лікаря для ведення пологів. За бажанням жінка може народжувати в присутності партнера. Після пологів жінку з дитиною переводять до індивідуальної палати або в палату з поліпшеними умовами перебування, де вони з немовлям можуть знаходитися разом з партнером. До речі, палата з поліпшеними умовами обладнана усім необхідним для комфортного перебування породіль та їх діток. Окрім індивідуального санвузлу, в палаті є шафа для одягу, електрочайник, телевізор, мікрохвильова піч та холодильник. Є диван, на якому може розміститися чоловік або інші члени родини. Разом вони можуть перебувати цілодобово та допомагати у догляді за дитиною. Також у палаті є інші предмети побуту, які наближають перебування у відділенні до домашніх умов.
Ми приїхали народжувати з Первомайська, Южноукраїнськ. Нам тут дуже сподобалось, палата тут дуже хороша, комфортна, зручна, все нове. Нам з дитиною дуже комфортно тут.
Отримати якісну медичну допомогу можуть не тільки жителі нашої громади, а й найближчих районів. З гордістю можемо сказати, що в акушерсько-гінекологічному відділенні Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні народжується щастя, а допомагають у його появі кваліфіковані, досвідчені спеціалісти.